В місті, де служив святитель Миколай, проживав один заможній чоловік, який мав трьох дочок. Щасливий батько вже думав про їх одруження, але раптом збіднів. Про це дізнався святитель Миколай. Дочекавшись ночі, він підійшов до будинку цього чоловіка і кинув мішечок золота у відкрите вікно. Чоловік дуже здивувався і зрадів, знайшовши вранці в себе золото. Маючи гроші, невдовзі він віддав заміж старшу дочку. Святитель Миколай душевно радів щастю батька, і коли в нього знову з'явилися гроші, він прийшов до цього будинку і зробив те ж саме. Так бідняк зміг віддати заміж і другу дочку. Здивований батько вирішив підстежити, аби побачити свого благодійника. Одного разу опівночі, сидячи біля вікна, він почув, що до його будинку хтось наближається. Він сховався. В цей час через відкрите вікно в його хату знову влетів мішечок з грошима. Щасливий господар вибіг на вулицю і побачив святителя Миколая. «Чоловіче Божий!» – вигукнув він, падаючи на коліна. «Чим я можу віддячити тобі?» Мовчанням відповів таємний благодійник.